Як відомо, молодь любить шалений ритм життя і допомагають їй в цьому танці. Вже багато років в нашому місті існує танцювальний колектив «Гармонія», який залучає молодь до мистецтва танцю.
Это не только танцевальный коллектив, это коллектив, который Днепропетровск очень высоко поднимает. И мы понимаем, что теперь в Днепропетровск вернулись настоящие спортивные танцы.
В цьому році наймасштабніший танцювальний спортивний клуб гучно відзначив своє двадцятип'ятиріччя.
Здесь сегодня мы отмечаем юбилей этого замечательного коллектива. И вообще в фэшне очень модный э, коллектив, и всех приглашаю заниматься в этом ансамбле.
Ювілейний тиждень почався двадцять другого квітня майстер-класами сучасної хореографії. Протягом сьоми днів усі шанувальники мистецтва танцю мали нагоду насолодитись майстер-класами, в яких прийняли участь найкращі танцюристи України.
А вы переживаете перед сегодняшним выступлением?
Очень. Очень страшно, что э, людям может не понравиться.
Логічним завершенням став вечір в театрі опери і балету, протягом якого учасники й гості заходу стали свідками результатів двадцяти п'яти років діяльності танцювального клубу. Юлія Жиленко, Євгеній Лопатніченко, Катерина Паденко, Події, GoRoD T V.